Хто врятував тисячі сердець, але сказав: не сподівайтесь на медицину. Це Микола Амосов, геній, якого поважає увесь світ. І він з України. Микола Амосов, він став легендою ще за життя, а його ім'я синонімом новаторства, сили волі і людяності. Народився він у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, син селянки та коваля. Нічого не віщувало світової слави, але він мав головне – розум, що не міг зупинитися, і серце, яке хотіло рятувати інших. Під час війни він оперував на фронті, по сорок операцій на день, без сну, без відпочинку. Люди помирали, я не мав права втомлюватись, каже він пізніше. Його руками врятовано тисячі. Але справжній прорив стався у мирний час. У Києві він створює інститут серцево-судинної хірургії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році одним із перших в історії медицини почав лікувати порок серця, створив апарат штучного кровообігу серця легені. Там вперше у Радянському Союзі починає оперувати на відкритому серці, а згодом впроваджує штучні клапани, які розробив сам. Але Амосов був не лише генієм скальпеля. Він філософ здоров'я. Сам розробив свою систему щоденних вправ, режиму харчування. До останніх днів він підтягувався, бігав, займався гімнастикою і писав книжки. Думки і серце. Шлях до майбутнього. Це не просто мемуари, це маніфест свідомого життя. За, за своє життя він зробив понад шість тисяч операцій, продовжував хірургічну практику до похилого віку. Свою останню операцію на серці він провів, коли йому вже минуло вісімдесят років. Він завжди казав, людина – головний лікар сама собі. Микола Амосов не носив орденів, не ховався за титулами, він просто працював і залишив нам головне послання. Не сподівайтесь на медицину, вона не вилікує вас. Думайте про себе самі. Його ім'я перебуває поряд із Гіппократом, Миколою Пироговим, Робертом Кохом, Зигмундом Фрейдом, Володимиром Бехтерєвим, які входять до списку ста великих лікарів людства. Микола Амосов – хірург, мислитель, людина, що розширила межі можливого. Якщо ти дбаєш про себе, про тіло і розум, ти вже йдеш шляхом Амосова.